Привіт-привіт! Це Тетяна, і це заключне відео на сьогодні про малювання та діамантову викладку. Я вже відзняла два відео про в'язання і вишивання, ви його можете знайти на каналі, а також обов'язково подивіться моє довге відео про загальну творчість, якою я наразі займаюся. Тож, по малюванню я малюю мандали. <laughs> Так, я чесно зізналася. Це гарно заспокоює нерви, і я вже навіть одну розмалювала. Спеціально для цього я купила брашики такі кольорові. Тут набір доволі цікавих кольорів, і дуже вони можуть бути і тоненькі, і товсто малювати. Це дуже зручно. Також я займаюся діамантовою викладкою. І на цих вихідних, до речі, дуже непогано просунула свою стару картину. Вона в мене дуже довго лежала, і на вихідних я закінчила аж сюди, довела до даху будиночку. Це такий будиночок з деревами, дуже гарний, він мені подобається. Ще трішечки залишилося, і ще найбільша проблема – це, мабуть, купити рамку. Тому що треба рамку під склом, для того, щоб пилом не припадало, і буде гарна картина. Маю органайзер для діамантиків. Купувала його в Flying Tiger, доволі зручна штука, але все не влізло, тож я маю суперорганайзер, і це кришка від коробки з-під взуття. <laughs> Дуже зручно, все видно, як би там смішно не було. Тож це останні два мої процеси по творчості. Дякую вам за перегляд, ставте свої реакції, підписуйтесь на канал. Буду рада вас бачити.